Святійший патріарх Філарет, духовний лідер і герой України, удостоїв високих нагород одеських науковців зоологічної сфери і активних волонтерів. Церемонія вручення відбулась у столичній резиденції предстоятеля Української православної церкви Київського патріархату, який щодня приймає вельмиповажних відвідувачів, провідних діячів науки, освіти, культури. Наша незалежна церква є невід'ємною складовою української самостійної держави, яка молиться за мир для українського народу. Є багато людей-представників різних галузей знань, які активно сприяють цьому, допомагаючи ЗСУ і Церкві Христовій у ці нелегкі часи. Тому ми завдячуємо їм і нагороджуємо за їхню сумлінну працю, сказав патріарх.
Страждав Христос, а потім воскрес. Так? Так ось і Україна страждає зараз, але воскресне, об'єднається вся і Крим, і Донбас, і Галичина, все буде єдина українська держава.
Ордену святого рівноапостольного князя Володимира Великого третього ступеня і звання орденського кавалера удостоївся директор Одеського зоологічного парку загальнодержавного значення, член Київського наукового товариства «Знання України» Ігор Біляков. Патріаршими медалями за жертовність і любов до України були відзначені поважні науковці, багаторічні співробітники зоопарку Віктор Пілюга і Галина Пєрова.
Ці відносини між послами переносимо на відносини між народами. Так? Якщо ми живемо мирно, дружно, так, то і народи теж живуть в мирі і злагоді.
Прийнявши нагороду з рук його святості, гості були удостоєні особистого благословіння від патріарха на подальшу наукову і волонтерську роботу. Про останню представителю детально розповів Ігор Біляков, який 12 років очолює Одеський зоопарк і протягом воєнного часу приймає і рятує з колегами представників фауни, які постраждали під час війни. Ігор Біляков розповідає, тварини забезпечуються усім необхідним, створені умови для їх комфортного перебування. Одесити полюбили їх, стали частіше з дітьми відвідувати нашу дозвільну установу під час війни. Бо, як відомо, у науковому світі зоотерапія психологічно допомагає людині пережити стресові ситуації. Ще дуже важливий напрямок – це міжнародна співпраця, яку ми активно розвиваємо з посольствами В'єтнаму, Азербайджану, Грузії, Іраку та інших дружніх країн.
Така установа, як зоопарк, вона, ви знаєте, вона завжди дуже важлива.
Є багато зоопарків в Україні, які роблять надзвичайно велику справу, і особливо у воєнні часи роль зоопарків вона набагато зростає, набагато зростає, тому що зоопарки, вони рятують тварин, багато, багато тварин потерпають від ось цієї війни, від російської агресії, потерпають і домашні тварини, і дикі тварини, і різні, різні зоопарки нашої країни. Весь цей тяжкий час вони рятують величезну кількість самих різних тварин, допомагають один одному. І це така справа, яка, можна сказати, така, ну, духовна, яка направлена на збереження життів, і вона виховує і людей в тому числі. Окрім того, зоопарки у кожному місті, вони дуже важливі зараз, тому що у тривожний час, у воєнний час люди, які проживають в місті, ось наш зоопарк, да, одесити приходять до нас у гості, це якась крапля позитиву, це якийсь шматочок такого спокійного життя. І ми надаємо дуже багато впевненості нашим городянам і гостям нашого міста. Ми надаємо багато-багато позитивних емоцій, і це важливий вклад вже в нашу спільну перемогу.
В інтерв'ю нашому телеканалу пан Ігор висловив вдячність святійшому патріарху за надану високу честь, за молитви і духовні настанови, а також подякував за спільну просвітницьку роботу Товариству «Знання України» та його міжнародному відділу, який очолює професор Андрій Горчаков.
Мені сьогодні дуже приємно, що резиденцію його святості відвідали і керівники посольства Республіки Ірак, і керівники різних установ, державних установ, комунальних установ, в тому числі відомі представники зоологічної науки, це дійсні члени наукового товариства «Знання України», це Ігор Володимирович Біляков, який є багаторічним керівником, талановитим і мудрим директором зоологічного парку державного значення. І ми сьогодні, звісно, його вітаємо з цією високою нагородою, яку він отримав з рук його святості. Це орден святого равноапостольного князя Володимира Великого, а також і науковці зоологічної сфери, які сьогодні теж були відзначені медаллю за жертовність і любов до України.
Ольга Марцинко, Сергій Семенов спеціально для 33-го телеканалу.